Ну, перше, наша економіка дефіцитна, збиткова і з величезними боргами. Та політика, яка проводиться протягом трьох років, можна говорити про дев'ятий рік, що він був невдалим, але це був післякризовий рік. І я нагадаю, що в той рік В В П зросло на дев'ять відсотків. Воно піднімалося з, з ями, але воно піднімалося значно більш високими темпами, ніж в десятому, одинадцятому і тим паче в дванадцятих роках. У нас дефіцитним є бюджет. Бюджет всі три роки дефіцитний. Величезні заборгованості накопичуються для того, щоб фінансувати цей дефіцит. Кожного року сто приблизно мільярдів, сто десять, сто тридцять мільярдів гривень уряд бере в борг у зовнішніх і внутрішніх кредиторів. Тут ви сказали, які суми вже накопичились боргів. І що це означає? Що в нашій банківській системі немає кредитних коштів, тому що всі гроші вилучаються на потребу уряду. І через це економіка впала. Немає розподілу кредитних ресурсів за доступними ставками для виробництва.
Так загроза дефолту є чи нема?
І тому, знаєте, економіка – це трошки така, знаєте, системна річ. Я хочу деякі речі пояснити. Вибачте, можливо, що я затримую вашу увагу.
Но так, чтобы успели ваши коллеги.
А?
Так, чтобы успели ваши коллеги.
Ну, добре. Тож, отже, я веду до того, що е, економіка знаходиться в дуже поганому стані, що дефіцит зовнішньої торгівлі, який є показником нашої конкурентоспроможності і валютної забезпеченості внутрішньої грошової системи, яка може прорватися, об'явлен буде дефолт, знаходиться в дуже і дуже складному стані. Три роки ми попереджали, опозиція, економісти, ця економічна політика приведе до краху. Ми йдемо по шляху Греції. І от ми в цьому році вже підійшли до ситуації, коли внутрішніх валютних резервів не вистачає навіть для покриття оцього поточного боргу. Але у нас же тенденції продовжуються від'ємного сальдо зовнішньої торгівлі. Воно складає чотирнадцять мільярдів доларів. чотири мільярди – це залишок після того, як отримані нові кредити, перерахунки йдуть капіталів від наших заробітчан і так далі. Тобто немає ресурсу для того, щоб і співвідношення, вибачте ще, співвідношення між валютними резервами, золотовалютним резервом Національного банку, які є ліквідними, до поточних потреб по оплаті оцих боргів і дефіциту платіжного балансу п'ятдесят відсотків. Ми наполовину не можемо покрити потреби цього року.
Пані Оксана, я у вас тогда